Вітаю вас, шановне панство! Кар'єра Міхея Байди, видатного українського гравця за лондонський Арсенал, продовжується. І сьогодні, після невеличкої міжнародної паузи, вкрай вдалої міжнародної паузи, до слова, для Міхії та збірної України, ми все ж таки переходимо до надважливого двобою у чвертьфіналі Ліги Європи проти Мюнхенської Баварії. Арсенал буде розпочинати цю дуель проти німців вдома. Також тут дуже цікаві пари у чвертьфіналі Ліги Європи: Манчестер Юнайтед Ліверпуль, Тоттенгем Хотспур Монако та Севілля Айнтрахт Франкфурт. Також нагадаю, що саме Мюнхенська Баварія стала на заваді Лансу, за який, ну, майже грав Міха Байда. Тоді, у тому сезоні, він отримав жахливу травму і пропустив е, найбільшу його частину і не зміг таки зіграти у плей-офф Ліги Європи за французів, саме тому, що Баварія перемогла Ланс, вибила вона їх із цього турніру. Ну, а вже в наступному раунді, якщо б Ланс пройшов, то Міха би вже зіграв, але сталося, що сталося. Ну і ось це варіант для Міхея Байди помститися трошки Мюнхенської Баварії. Ну і саме Ланс ми пройшли у минулому раунді в одній восьмій фіналу і бачимо шлях Мюнхенської Баварії до чвертьфіналів. Ми бачимо, що німці розпочинали саме із Ліги Європи, а не опустились із Ліги Чемпіонів. Баварія перемогла у своїй групі, впевнено набравши шістнадцять очок, лише одного разу зігравши в нічю. Далі вони грали вже на стадії однієї восьмої фіналу і перемогли на цій стадії. Так, секундочку, друзі, де тут була Баварія? Баварці перемогли своїх сусідів по німецькому чемпіонату один нуль дома та взагалі-то три нуль за сумою двох матчів був переможен Уніон Берлін. Ну і в Бундеслізі, як ми бачимо, Баварія лідирує в цьому сезоні, та ще й їх противник по минулому раунду Уніон Берлін. Також не остання команда чемпіонату, берлінці йдуть на четвертій сходинці. А тож Баварія перемогла непростого суперника. Що ж стосовно форми Арсеналу, то команда Мікеля Артети знаходиться просто у жалюгідному становищі. Ми вже на шостій сходинці у турнірній таблиці, сорок дев'ять пунктів до топ чотири, ну вже там прірва просто із очок. десять очок нас розділяє і Тоттенгем Хотспур. Саме проти Тоттенгема ми нещодавно грали. Та й взагалі після міжнародної паузи Арсенал не може виграти жодного матчу. В останньому турі програли Вест Хем Юнайтед два один на виїзді. Перед тим грали ще одне лондонське дербі саме проти Тоттенгем Хотспур дома на Емірейтс поступилися один три. Ну і ще один матч перед цим був після ігр Байди за збірну. Брентфорд Арсенал на виїзді проти аутсайдера чемпіонату. Арсенал зіграв лише два два.
Ось в такій формі, друзі, ми підходимо до матчу проти гранда німецького футболу, проти дуже і дуже потужного колективу. Ну і давайте подивимося, що там придумав зі стартовим складом на цей матч Мікель Артета, що він там видумав цього разу. А Артета нас, друзі, тут дивує цього разу, виставляє не якийсь там незрозумілий склад, не клоунів, яких він знайшов там десь у пабі поруч із Емірейтс, а, мабуть, найпотужнішу одинадцятку, якою ми володіємо у цьому сезоні. Мікі Ван де Вен, Тодібо, Ківер, Моліна, лінія захисту, Рамсдейл на воротах, Самбі Оконга і Одегар, друзі, нарешті Мартін з перших хвилин з капітанською пов'язкою виходить на поле. Міха Байда – це півзахист. Ісахаку ліворуч. Ну ось тут, мабуть, ми чекали Костіча, але Ісахаку також непогано. Кастельянос також, мабуть, вперше в цьому сезоні виходить із стартових хвилин. Ну і праворуч все ж таки Сака, друзі. Сака, а куди ж без нього? Ну що ж, сподіваюся, що таким складом, друзі, незважаючи на невпевнені результати в останніх матчах, ми все ж таки дамо бій мюнхенській Баварії, ну хоча б вдома покажемо пристойну гру і отримуємо позитивний, цей необхідний позитивний результат, який нам так потрібен перед тим, як поїхати до Мюнхену. Розпочинає Баварія в центрі поля, друзі, ми бачимо, що за німців грає Маркус Рашфорд, також Гонсало Рамош, Мусіала, Удої. Ну, потужна команда. Менді, ну просто склад цукерочка у Баварії. Ось підключення Рашфорда вже в атаці лівим флангом і все ж таки допомагає тут Міха. Лерой Сане, друзі. Ну, небезпечна поки що гра для нас, тому що кожна атака Баварії, ось вона, ось до чого вона може призвести, і поперечина рятує ворота Рамсдейла. Поки що щастя на нашому боці, друзі. Лівий фланг атаки, Фатаву. Ну і правим же флангом відповідає Баварія після нашої втрати. І чергова небезпечна, небезпечна атака, небезпечний випад від мюнхенців. І знову просто удача, удача нас рятує. Ну і щастить нам, що ми ще не пропустили м'яч у свої ворота, але ви знаєте, як буває. Лише одна вдала атака. Вдала атака, фух, просто знову щастить, що там рукою зіграв Гонсало Рамош і дає свисток арбітр, прориваючи цю небезпечну атаку у Баварії. Ну, поки що важко Кастельяносу, важко Арсеналу, але ось момент у Міхея Байди, і повинен він просто забивати, і пробиває Байда повз дальню стійку. Ну як так? Такий момент ще Байда просто закапує, витаскує з кармана лопату і просто зариває цей момент у газону Емірейтс.
Ну і завелись болівальники Арсеналу на трибунах. І тисне, тисне Арсенал. Ми вас почуємо, ми вас чуємо, хлопці на трибунах. Який же небезпечний момент, і тут повинен бути гол, не було офсайду. Як же пропускає цю передачу несподівано захист Мюнхенської Баварії. Ось подивіться, хто Фатаву. сімнадцятка знову забиває. Так, хотів я бачити на лівому фланзі атаки Арсеналу у цьому матчі Філіпа Костіча, але Артета ставить Фатаву, і саме цей хлопець забиває, подивіться, пропускає м'яч. Міхей Байда, і той котиться далі у штрафний майданчик, і вже Фатаву розстрілює в ближньому куті голкіпера Баварії. Несподівано! Як я й казав, одна атака, одна передача може змінити все, і ми вже попереду. Абду, Фатаву і Сахаку, друзі. Ніж він це робить у прем'єр-лізі. Ну а поки що потрібно захищатись. Удогі, небезпечна атака знову там мчить назад Байда, але Рамсдейл каже йому, що він міг би і залишатись попереду, тому що дуже-дуже впевнено Арон грає на воротах, ось не впевнено грає Байда. Тут рятує просто його репутацію в черговий раз вже в цьому сезоні захист. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а ось Сака все ж таки привозить, і ми так і не вийшли на половину поля Баварії. Ось Рамсдейл знову у грі. Ну, намагаємось ми трошки притримати м'яча. Байда йде вперед на загострення. Міхей. Так, це вже непогано. Кастельянос. А хтось бачив е- взагалі-то на полі Едегора, друзі, в сьогоднішньому матчі? Я то не бачив. Ну, а поки що черговий удар від Байда і знову повз ворота. А де ж там наш Мартін? Вірджил Ван Дейк виходить. Ну, це традиційна заміна у центрі півзахисту від Артети. Каземіро, друзі, в центрі захисту там працює. Ой, який там бомбезний склад у Баварії. Байда знову мчить назад. Потрібна тут його допомога. І буде кутовий. Кутовий і ще одна заміна. Ну і також традиційно саджає на лаву запасних авторів голів Артета. Адам Гожик виходить, і ми будемо грати в два форварди. Але чи то буде гра у два чистих форварди, чи десь там Гожик на фланзі займе своє місце. Подивимося, поки що Байда йде вперед, і поки що в нього є сили, і немає сил, здається, у захисту Баварії. Байда буде віддавати на порожні ворота, і Адам Гожик!
Який тільки но вийшов на футбольне поле. Він вийшов саме для того, щоб першим дотиком відправити м'яч у ворота Баварії, забити другий м'яч. Ну, від нього не один келих пива після цього матчу для Міхея Байди. Ось такий подаруночок від Міхи для Гложика. І це два нуль, друзі. Тому що гандікап у два м'ячі – це приємний гандікап. А ще ми пам'ятаємо, як ми грали на виїзді проти Лансу у одній восьмій фіналу. І можемо собі уявити, як ми будемо грати на Альянс Арені. А тому гандікап у два м'ячі нам ще нічого не гарантує. І потрібно хоча б його зберегти. Ну, поки що атака, ось він, Мартін Едегор, ну таку цікаву передачу намагався зробити. Все ж таки, вона не пройшла, і ми знову обороняємось. Можливо, остання атака Баварії, але мюнхенці якось не поспішають йти вперед. Бояться вони наразитись на ще одну контратаку, таке враження. Ван де Вен, підключення його до атаки. І Байда, ударна позиція. Міхей Байда! Небезпечно! І Кевін Трап рятує ворота своєї команди. Там Каземіро присів на жовту. Не бачив я його фолу, що там сталося.
To be replaced by.
Скосив він тут Міхея Байду. І чи буде там штрафний, чи все ж таки кутовий? Ні, кутовий. Та ще й не Байда буде його виконувати, а чомусь Обада. Байда там намагався головою пробити, і м'яч ще йшов у напрямку Міхея Байди. Але все. Ну, головне, друзі, що ми все ж таки втримали цей гандікап у два м'ячі, не пропустили у свої ворота, несподівано від дуже-дуже потужної мюнхенської Баварії. Байда зіграв непогано і дуже непогано, несподівано зіграв лондонський Арсенал. Залишаємось ми поки що у Лондоні, не їдемо ми до Мюнхену грати матч відповіді проти Баварії на Альянс Арені. Будемо грати матч чемпіонату проти Евертона, Евертона, який йде восьмим, а ми все ще боремось, ну, вже за п'яту сходинку, і Евертон, ця команда, друзі, нам потрепала нервів у цьому сезоні. Евертон вибив нас із Кубка Ліги, а також переміг у першому колі дома у Ліверпулі п'ять нуль. А тож є, що нам сказати цим нахабним ліверпульцям. Ну і склад на цей домашній матч від Артети. Ну, не береже він деяких хлопців. Хадям, Ван Дейк, Ківер, Моліна, захист, Рамсдейл знову на воротах, Локонга, Одегар, Міха Байда тут без змін. А, хотілося б відпочити, мабуть, комусь із них. Ну і попереду Ісахаку, Сака на флангах, і все ж таки Гложек виходить в атаці.
Ну і зараз подивимось, як Арсенал буде грати у чемпіонаті, і подивимося, чи вистачить у нас сил все ж таки гідно відіграти проти Евертона. А давайте не будемо дивитись на те, що це середняк чемпіонату, команда, яка йде на восьмій позиції. Евертон дуже-дуже потужно грає, і Арсенал вже в цьому переконався. Ну і ось перша атака від гостей. Ну і ще один удар після кутового по воротам Рамсдейла. Гожик із глибини. Бачить він ривок Байди, той пробиває першим дотиком. Ну, Едегор на Байду, той намагався скинути далі до карного майданчика. А по ітогу м'яч вже на нашій половині поля. Непогано. Знову Байда в один дотик. Едегор. Фатаву. Гожик, якщо б розвернувся. Ну і лівою в ближній кут просто розстрілює ворота Евертона Едегор. І Арсенал один нуль. Ну і взагалі-то впевнено ми граємо на початку цього матчу. Так, пропустили декілька атак, але не пропустили голу в свої ворота. Ну і в свою чергу забили цей гол у ворота гостей. Міха, ось, побачив він Гожика, але Гожик без швидкості, на жаль. Всередині наших дуелей у плей-офф Ліги Європи. Але не завжди це вдається зробити. Впевнено перемагати у першому таймі. Ну, а взагалі-то у Байди вже немає, здається, ані сил, ані бажання продовжувати цю гру. Він мріє вже сісти на лаву запасних, попити кави трошечки, зігрітись. Ну, а поки що потрібно все ж таки грати, стиснути зуби і грати. Байда, давай, вмикайся у захист. Завершимо все ж таки перший тайм, ведучи у рахунку. Я сподіваюсь, виносити, виносити цей м'яч. Це був виніс від Байди. Ну, запускає Моліну Байда і робить це вдало. Несподівано, насправді. А ось Моліно навіщо повертав на Байду? Ну, не просив він цю передачу. Пайшао на Кіна останні хвилини першого тайму. На другий Байда вже виходити не буде. І хай там що.
Ух, просто пробачає Кін. І все ж таки Арсенал попереду залишає футбольне поле після першого тайму. Ну а Байда вже йде у душ та перевдягатись. Міка виходить замість нього. Ну і по ітогу Арсенал все ж таки перемагає. Чудово, і з гарним настроєм ми їдемо у Мюнхен. Результати перших чвертьфінальних матчів у Лізі Європи на ваших екранах, друзі. Арсенал, так, приємно на це дивитись, лідирує у двобої проти Мюнхенської Баварії два нуль, Ліверпуль, Ман Юнайтед два два, Монако, Тоттенхем Готспур один один, ну і Айнтрахт Франкфурт, Севілья також тут нічия, друзі. Отож, боротьба, ну, в усіх парах боротьба попереду, тому що і у нас два нуль рахунок ще нічого не гарантує для Арсеналу. Знову невеличкі такі ротації мінімальні від Артети перед цією грою. І ось вона наша одинадцятка. Рамсдейл на воротах. Хадіам ліворуч, все ж таки не Ван де Вен. Ківер цього разу ліворуч у центрі захисту, а тоді було праворуч. Моліна справа у захисті на фланзі. Незмінний півзахист Оконга, Едегор, Міха, Байда. І це добре, я вам скажу. Ісахаку знову ліворуч, герой першого матчу. Праворуч виходить Руні Барджі, і це так само добре. А ось те, що Хложик попереду із перших хвилин, це вже питання, але, ну, добре, Гложек так Гложек. Розпочинає Баварія в центрі поля цей надважливий для себе і надважливий для нас матч. Я впевнений, що трибуни Альянс Арени поженуть їх вперед. Ну а поки що їм потрібно оборонятись. Ні, Байда віддає м'яч, і Баварія знову розпочинає свою атаку. Едегор, красунчик Едегор, його майже не було помітно у першому матчі. Ось тут він е- із перших хвилин вступає у гру. Дуже багато гравців Баварії біля своїх воріт. І тільки подивіться, але Гложик знаходить варіант для удару. Там Байда просив пас, але Гложик несподівано його проігнорував і пробив із-за меж штрафного. Ну, зараз потрібно обережно грати. Удар по воротам Рамсдейла. Також дальній удар. Відповідь від е, Баварії. Це, здається, Гонсало Рамуш так виглядає. Так, це він. Ну, ми не пропустили перші десять хвилин. Це вже прогрес, якщо порівняти із матчем проти Лансу на виїзді. Поки що спокійно. Потрібно грати, але яке загострення. Передача гарненька на Фатаву. Байда просить передачу, і Байда набігав на цей пас, але занизька, занизька передача пішла в штрафну. І ось знову відповідь від Баварії. Не встигає Ківір, але тоді Бо страхує свого партнера по центру захисту.
Ну і мені подобається, як грає наш захист останніми матчами, і особливо, як він грає проти Мюнхенської Баварії. Там, здавалось би, Байда вже пропустив цей момент для передачі у карний майданчик на Гожика, але все ж таки віддав верхом. Ну і ви бачили, чим все закінчилось. І ми вже у захисті знову. Але дуже-дуже там була цікава нагода. Чомусь Байда забарився з м'ячем, не віддав на Гожика відразу, коли той відкривався. Гожик. Руні. Знову є у нас простір на флангах, але небагато того простору у нас в центрі. Поки що фол, це жовта. Андреас Крістенсен. Ну що, починають нервувати мюнхенці. Байда чекає на ривок Гожика і дочекався він цього ривка. Гожик! Саме Гожик вийшов із перших хвилин, а не Кастельянос. І саме Гожик забиває свій вже другий матч у цій м'яч, вибачте, у цій дуелі. І якщо у першому матчі це був простий тап-ін ворота, то тут вже Гожик усе зробив майже сам. Відкрився, побачив його Байда. Гожик, ну, на досвіді, на паузі, можна сказати, обіграв, не рухаючись, обіграв захисника і пробиває ворота Мюнхенської Баварії. Це один нуль і вже три нуль за сумою двох матчів. І не може це нас не, не тішити. Ще один момент там у Гожика може бути, і Гожик, що він робить? Адам Гожик, дев'ятий номер, третій м'яч у ворота Баварії в двох матчах, чотири нуль за сумою двох. Просто погром. Хто б міг сподіватись на такий результат? Хто б міг сподіватись на таку гру від Арсеналу, дивлячись на те, як ми перед цими матчами грали у чемпіонаті. Але давайте не будемо розслабляти. Ще грати і грати, сорок п'ять хвилин попереду. Ще не закінчився і перший тайм. Якщо зараз Мусіяла заб'є, але ні. Тодібо блокує цей удар і надає навіть вступити у гру Рамсдейлу. Родрі. Менді. Сане. Ну, які ім'я, так? Які прізвища сьогодні у складі Баварії на футболках, на цих червоно-білих футболках, але грають у футбол не ім'я.
І поки що ці люди, які носять ці футболки, носять ці ім'я та прізвища, нічого не можуть подіяти проти цього міцного горішка із Лондону. Арсенал два нуль попереду, ми йдемо відпочивати. Ну і Гожик. Чи буде хет-трік? Ось в цьому інтрига на другий тайм. Півгодини залишається у Баварії в цьому матчі. Незрозуміла передача від Міхі Байди кудись в центр. Гожик чекав на інший розвиток цієї атаки. Ну і вже черга тиснути Арсенал. Просто затисли ми Мюнхенську Баварію на Альянс Арені. Ну вже дуже-дуже спокійно ми граємо і можна і такий удар собі дозволити на статистику. Ну, хто зна, якщо б Трап там запустив свої ворота, то був би гол красунчик. А ось така красива передача, але все ж таки перший на м'ячі Де Ліхт, але він помиляється! Ні, м'яч не залітає в ворота Баварії. Там вже в шоці просто мюнхенська публіка на трибунах. Таке знущання над їх улюбленцями. Так, приїхала просто команда Англії. І просто трошить вона тут претендента на чемпіонство у Німеччині. На першу команду Германії. Ватаву сідає. Сака там ліворуч виходить. А давайте Байда спробує у ближній кут тут пробити. Подивимося, що з цього вийде. Удар від Байди і сейф. Нюбель, вибачте, стоїть на воротах Баварії, а не Кевін Трап. Але що той пропустив е, два в свої ворота, що цей вже має за комірцем ті ж самі два. Нічого в них не виходить попереду. Арсенал просто домінує у другій частині гри. Ну і ось, чергова помилка, і вже Сака лівою пробиває. Ну що, єдине питання. Є у тих, хто залишився на трибунах Альянс Арени, не пішов додому. Е, з яким рахунком закінчиться цей матч? Чи заб'є Баварія свій один? Ну, вже подивіться, Сака грає п'ятою, проходить передача на Едегора. Порожні трибуни, але ну, незрозуміло, чому там були вболівальники Арсеналу і чому вони залишають вже Альянс Арену.
Чи то ті люди, які були серед болівальників е, німців перед цією грою на Альянс Арені. Ну, а поки що заход на хет-трік, спроба забити свій третій м'яч від Гложика. Ну, подивіться, вже майже порожні трибуни Альянс Арени. Коли ми таке могли побачити. Просто декласував Арсенал Баварію, принизив її і продовжує володіти м'ячем. Байда, ну ще ось така спроба. Вже, мабуть, остання. Все, зараз Нюбіль повинен вибити м'яч і зафіксувати цю надвпевнену просто перемогу Арсеналу над Баварією. Ну, дуже несподівано, якщо вдома ще ми могли чекати на якісь позитивні результати, те, що ми так впевнено зіграємо на виїзді. Ну, Арсенал. Ну, слони просто. Ну і волею жеребу, друзі, у наступному раунді, вже у півфіналі Ліги Європи цих лондонських слоняр чекає ще одна німецька команда Айнтрахт Франкфуртський. Ну а в іншій парі за вихід у фінал зійдуться Монако та Манчестер Юнайтед. А тож, можливо, можливо, якщо все вдасться і Арсеналу, і Манчестеру, то на нас чекає англійський фінал, але потрібно спершу нам пройти ще одну німецьку команду. На цьому все, друзі. Дякую вам за увагу, дякую вам за вашу підтримку у вигляді вподобайок та підписок. У наступному випуску на нас чекає ще не півфінал Ліги Європи, друзі. Ми зіграємо півфінал Кубка Англії на Вемблі проти Крістал Пелес. А тож, наступний випуск буде присвячений саме тільки цій одній грі. Це буде такий маленький ексклюзивний кубко-англійський випуск, можна так сказати. Ну а поки що бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили та волонтерські рухи. Скоро побачимось. Все буде Україна!
Dance the night away when nobody's awake.